Народний фонд на Буковині у співпраці з румунськими партнерами продовжує допомагати медичним закладам області, налагодивши регулярну доставку необхідних гуманітарних вантажів. Крісла колісні, понад вісімдесят ящиків ліків, засобів індивідуальної гігієни та розхідних матеріалів, вкотре благодійний фонд доставив одній з багатопрофільних лікарень Чернівецької області. Деталі далі.
Черговий гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Народний фонд» цього разу доставлено до Кіцманської багатопрофільної лікарні. Ми з нею співпрацюємо вже не перший рік, і тому, завдячуючи нашим румунським партнерам, отримали черговий вантаж медицини. Сьогодні його розвантажили і гадаю, що будемо і далі співпрацювати як з нашими румунськими колегами, так і з лікарнями нашої області для того, щоб поповнювати запас ліків.
Щороку тут, у Кіцманській клінічній багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування, отримують необхідну медичну допомогу десятки тисяч пацієнтів. Серед них як цивільні, так і військові. Відтак у закладі зізнаються, співпраці з волонтерами завжди раді, оскільки намагаються використовувати гуманітарний вантаж на благо усіх. Як пацієнтів, які отримують медичні послуги в закладі, так і наших захисників, які її потребують у фронтових регіонах нашої держави.
Гуманітарний вантаж він завжди корисний, тому що можна використовувати для різного роду пацієнтів, які перебувають у нас в закладі, а також ми формуємо і аптечки, які передаються нашим захисникам на передові позиції нашої України.
Зокрема, медичний заклад вже багато років поспіль отримує необхідну допомогу від представників фонду.
Якщо ми говоримо про сьогоднішній вантаж і про Максима Юрійовича Бурбака, який нам допомагав протягом останніх вже шести років, і то під час ковіду, і під час війни, і свого часу треба було ліфт в лікарні поміняти, допоміг з ліфтом поміняти, апарат ШВЛ було потрібно, тоді, коли ніхто нікуди не їхав, апарат ШВЛ був доставлений в лікарню отакого напрямку.
Як наголосив Максим Бурбак, за ці роки вдалося напрацювати зв'язки з європейськими партнерами, завдяки яким вдається підтримувати заклади нашої області необхідними медикаментами і виробами медичного призначення.
Чергове хочу подякувати нашим румунським партнерам за те, що вони продовжують допомагати нашій Україні. І вже хотів би сказати, що mulțumesc frumos, domnul Еммануїл Бешляга.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.